Малята, подивіться на картинку, де ж ліс, а де садок. Це у нас садок, так, дерево, наприклад, яблуня та груша. А це у нас ліс. Які ж дерева у лісі ми бачимо? Так, це у нас сосна, ялинка та дуб. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію. Заздалегідь я вже приготувала наші заготовочки та маю клей з таким носиком. Будемо приклеювати. Починаємо з фруктового саду. Яблуньки. Так, одне яблучко ось отак приклеїли, друге. Ось такі червоні яблучки та груші. У саду багато фруктів. Але сьогодні ми з вами взяли груші та яблуки. Ось такі дерева у нас з вами вийшли. А тепер переходимо до лісу. У лісі сосна. Які шишки? А ось такі. І вони приклеюються уверх. Це у нас ялинка. Ось так, уверх. У сосни шишки униз дивляться. Ми приклеюємо шишки униз. Ось так, знизу одну і зверху. Ось отак. І остався у нас одне дерево дуба. Туди ми приклеюємо жолуді. Ось такі гарні жолуді. Один жолудь і другий. Малята, подивіться, який гарний у нас вийшов садок фруктовий та лісу. Думаю, у вас вийде краще. Зробіть, будь ласка, і пришліть мені свої фото. До побачення!